Добрий день, діти! У нас урок української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення, створення вітальної листівки до Нового року. Ось і все. Дзвенить урок. В гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Чи приходить Новий рік, як не випадає сніг? Адже Дід Мороз не в змозі по асфальтовій дорозі по санчатах приїздити. Сумувати будуть діти. Тож як сніг не випадає і ялинка не засяє, не хвилюйтесь, що нам сніг, вчасно прийде Новий рік. Дід Мороз сучасний нині, він приїде на машині. Діти, про яке свято йдеться у вірші? Звичайно, про Новий рік. Які почуття виражені у першій строфі? Радість, так? І, і сумніви, чи буде Новий рік, якщо Дід Мороз не приїде, не зможе до нас, якщо сніг не випаде, дістатись, так? Чому автор переживає? Бо у нас зараз такі зими, що не завжди є сніг. Чи варто переживати, якщо сніг не випаде? Звичайно, що ні. Як би ви заспокоїли дітей? Подумайте, що б ви їм сказали? Дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Прочитайте мені рядочок вірша, в якому є відповідь на запитання, чи варто переживати. Давайте напевно. Не хвилюйтесь, що нам сніг, вчасно прийде Новий рік. Дід Мороз сучасний нині, він приїде на машині, тож переживати нам не варто. Давайте ознайомимось із текстом. Новий рік і Різдво Христове – величні свята, яких щороку чекають і діти, і дорослі. У цю пору горять святкові вогні, у крамницях продають блискучі іграшки, гарні яскраві листівки, усі щиро бажають одне одному щастя, здоров'я, миру та злагоди в родині та в нашій державі, Україні. Діти та дорослі обмінюються подарунками. Це можуть бути листівки, поробки та вишивки. Вітальна листівка – це поштова картка для відкритого листа. Їх продають у кіосках, на пошті, у книжкових магазинах, але особливо цінна та листівка, яка виготовлена власноруч. Таку листівку можна прикрасити розмальовками, вирізаними деталями та візерунками. Давайте виконаємо гімнастику для очей та продовжимо нашу роботу.
Молодці. Давайте прочитаємо ось таку вітальну листівку. Люба бабусю, рік новий у вишиванці нехай розбудить тебе вранці, зігріє миром і любов'ю, дарує щастя і здоров'я. Ми тебе любимо, твоя онучка Анастасія. Що ж, що ми там побачили? Хто підготував листівку? Онучка, бо там був підпис, так? Кому вона адресована? Бабусі. Ми бачили напис «Люба бабусю». Як звати онучку? Анастасія, вона написала своє ім'я. Як дівчинка звернулася до бабусі? Люба бабусю. Що вона їй побажала? Миру, злагоди, так? Як вона підписала свою листівку? Що це онучка, так. Отже, давайте подивимось, як варто звертатися у листівках до рідних та близьких тобі людей. Наприклад, люба мамусю, бабусю, сестричко, братику, так? Дорогий, дорогий братику, дорогий татусю, братику, дідусю, шановна, якщо ви хочете привітати свою вчительку, Олену Іванівну, або вчителя, там сусіда, можливо, так? Шановний Іване Петровичу. Як можна почати листівку? Вітаю з і вказати, з яким святом ми вітаємо. Найближче у нас буде свято Миколая, але можна вже підготувати і до Різдва або Нового року. Що можна побажати? Міцного здоров'я, успіхів у роботі, у навчанні, у спорті, у музиці, у улюбленій справі. Великого щастя, добра, поваги, вірних друзів поруч. Як підписати? Твоя донька, онука, сестра, дивлячись, кому ми пишемо, твій син, брат, онук, ваш учень або ваша учениця. Давайте подивимось, як можуть виглядати вітальні листівки, створені власноруч. Подивіться.
Ялиночку з долоньок ми з вами вже, до речі, робили. Ви можете її прикріпити на аркуш паперу і всередині підписати вітальну листівочку. Або створити ось такого Санту, якусь цікаву новорічну іграшку та, в принципі, на будь-який смак можна навіть намалювати, не обов'язково щось клеїти, робити аплікацію. Це може бути ваша власна, індивідуально створена, оригінальна листівочка із привітаннями. А зараз давайте запишемо текст, який ви зможете, створимо його і запишемо текст, який ви будете писати у своїх вітальних листівках. Відкрийте ваші зошитки та запишіть привітання. Потім створимо листівочку і додамо його туди. Подумайте, для кого ви будете писати, що саме, з чим ви, з яким святом ви хочете привітати. Можливо, треба знайти якийсь віршик, як дівчинка це зробила, в неї було віршоване привітання. Отже, наш урок дійшов свого кінця. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за урок. На все добре. До побачення!